Добрий ранок! Я всіх хочу вас привітати і побажати гарного сьогоднішнього дня. І не тільки сьогоднішнього. Щодень, коли у вас починається, щоб він був прекрасний. А від цього все залежить майбутнє наше життя. Тож, прекрасного дня! Що сьогодні готую? Сьогодні готую а, квасолеву пасту. От у мене є фасоль біла. Можете брати будь-якого кольору, але мені дуже подобається біла. Біла квасоля. Її треба заздалегідь замочити. Я це дуже люблю робити на ніч. На ніч заливаю кип'ятком і залишаю до ранку. Рано зливаємо цей кип'яток і обов'язково заливаємо квасоль знову кип'ятком. Кладемо варити, тільки заливши кип'ятком. Беріть до уваги, так дуже швидко квасоль вариться. Ні в якому разі не заливайте холодною водою. Тож, в мене, як завжди, всі інгредієнти є підготовлені на столі. І, звичайно, у мене є квасоля, яка вистояла уже ніч. Бачите, яка вона крутезна, як вона у об'ємі збільшилася. Тож, заливаю кипятком, так як я кипятком заливала для того, щоб вона набухала. Закриваємо і залишаємо варитися квасоль до готовності. Вона повністю, повністю повинна бути м'яка. Після чого будемо готувати нашу круту пасту, або можна назвати хумус. І так, квасолька моя зварилася і дуже-дуже круто зварилася. Дуже швидко. Що зараз робимо? Ми її зараз проціжуємо, але е, узвар від квасолі ми не виливаємо. Бачите, в мисочку я злила і відкладаємо в бік. Нам пригодиться. Фасоль я назад відправляю в сотейник. Друшлачок нам уже не потрібний. Так, трішки квасольки ми гарної виберемо нерозвареної. Це для декору. Візьмемо пару штучок.
Гарненько її так відкладемо теж в бік. Так, і зараз я хочу показати вам поближче. Отак я все буду робити, щоб ви бачили. Зараз ми пробиваємо квасолю до однорідної консистенції. І так, беремо блендер. І так, ми пам'ятаємо, я не солила, тому нам треба додати сіль. У мене сіль а, з прованськими травами. Я закладаю сіль. Одразу я закладу кунжутна паста. У мене є. У кого немає, ви можете спробувати без неї. Теж буде смачно. Але це в мене вийде, можна сказати, хумус фасолєвий. Так, є. Тепер я закладу олія. У мене оливкова, у мене томати вялені в ній. Томати вялені ми теж будемо використовувати, але зараз я даю тільки олійку з травами, звичайно. Чесничок сухий. Я одразу всі інгредієнти даю. І ми зараз будемо збивати. Знову збиваємо. Збивається не дуже легко, тому що квасоля е, густа і інгредієнти всі ми дали густі. Тільки небагато дали е, олійки. Тож, от наш узвар, як я говорю, квасолевий вивар оцей, бачите? Я його розмішую і додаю. Але додаємо потрішечки, щоб не переборщити. І знову збиваємо в однорідну консистенцію. Так, зараз хочу скуштувати, зрозуміти, що йому треба. Ой, дуже, дуже смачно. Можна сідати і вже їсти. Але додам ще трішечки солі, щоб був такий виражений смак, мені хочеться. Так, сіль.
І томати вялені я сюди не давала. Я зараз трішки дам сюди і трішки залишу на декор. Так, і збиваємо ще раз. І так, пробую я тепер. Вау! Просто вау! Супер! Готово. І все. Наша паста, наша намазка готова. До речі, можна брати ложку, брати сотейник, сідати і їсти. Але ні, ми зробимо ще презентабельну подачу. Дома ми теж можемо гарно подати. Якщо не гостям, не своїм домочадцям, то навіть собі подайте гарно, щоб це було. І так, беремо тарілку. Я хочу вам показати, як це робиться, щоб ви бачили і щоб ви могли самі дома зробити. Хотіла швиденько сама оформити і показати тільки готове, але ні, покажу, як робиться. Є у вас тарілка, ви берете посередині одну ложечку, дві, три ложечки виклали, після чого ложкою придавлюємо посередині і отак розмащуємо. Бачите, як швидко і гарно робиться. Все готово. Після чого ми даємо поверх наші томати вялені, нарізані. Я соломочкою нарізала, можете кубочком, як вам до вподоби. Є. Тепер квасольку, яку ми залишили, ми кидаємо сюди і одразу буде зрозуміло, з чого ця страва зроблена. Розумієте? Дивіться, як це. Як це гарно. Подивіться. Є. Це я одразу вам тепле все показую. Нашу намазку ми можемо давати, не можемо, а таки будемо їсти холодну. Охолоджена вона ще смачніша. Так, прикрашаємо зеленню.
Кінза, петрушечка, що вам до вподоби. Можете нарізати зелень дрібно-дрібно, можете отак тільки листочки покласти, як я кладу. Після чого поверх ми поливаємо олією. У мене запашна олія, можна оливковою, а, різна, яка вам до вподоби. Ще не кінець. І поверх, отак хаотично, я ще додаю перчик. І так, виклали, посипали перчиком і подаєте цю страву будь-з чим. Можете просто з хлібчиком, просто з лавашом, а, з хлібцями. Ну, з чим вам заманеться? Абсолютно без різниці. Саме основне, щоб ви подали з любов'ю. І тоді буде все круто. Я подам з хлібцями ось такими. Ось наша страва готова. Будь ласочка, подивіться, як ми швидко і гарно зробили цю страву. Дуже вона смачна. Тож, отак ломим, беремо і смакуємо. Це дуже смачно, дуже. Спробуйте, будь ласка, і вам сподобається. Ця страва у вас буде завжди в холодильнику. Квасолеву пасту хумус ми охолоджуємо, складаємо у боксик, ємкість, яка вам зручна, і зберігаємо в холодильнику. Вона не буде довго зберігатися, тому що ви дуже-дуже швидко її з'їжте. Тож, усім смачної квасолі, смачного життя і до нових зустрічей. Я вас всіх обожнюю. Дякую, що ви є в мене.